Але будемо сподіватися, що ми найстрашніше пережили. Ви бачимо всі останнім, останніми днями ситуація поліпшується, вже майже немає відключення, а точніше, взагалі їх немає. Це були введені достроково два блоки, які додали <clears throat> два гігавати електроенергії.
Блоки, так. Угу.
Тепер, в моєму розумінні, усі дев'ять блоків будуть працювати аж до середини весни без планових ремонтів, тому що планові ремонти ми вже пройшли. Плюс до цього ми дуже сподіваємося, що будуть закінчені ремонти, не знаю на яких стадіях, будуть те, що можна відремонтувати вугільної генерації, від, відремонтує і держава, і ДТЕК.
Угу.
Також є сподівання, що деякі, деякі об'єкти нашої Укргідро теж будуть введені до початку опалювального сезону. Тобто це все дає такі трошки сподівання, що все буде добре, але розслаблятися не можна, тому що ми не знаємо, що може вкоїти, вчинити ворог щодо генерації і щодо розподільчої системи генерації.
О.
От, оце найголовніше.
Так, е, пані Анна.
Тому населенню не... Да, я закінчуючи, населенню ніякому разі не можна розслаблятися.
Так, прошу, прошу.
Треба мати вдома, е, значить, павербенги, при...
Пане Олеже, да куди ж ж не розслаблятися, так? Ми ж не розслабляємося, про що ви говорите?
пристрої, мати генератори, кому це все мати заправлені, до речі, щоб вони заправлені. І ми повинні завжди бути готові до гіршого.
Угу. Це ви праві.